Отже, десь у мене був такий кутник, ось він, якраз він з отвіром, я думаю, по розмірах підійде. Зараз глянемо. Так, ось, друзі, просверлив я три отвори відповідно до пильника. Вирішив не відрізати його, а цей е, залишок буде слугувати як рычаг. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Georg Motoblok. В сьогоднішньому відео я покажу вам, як я зробив зйомник власними руками із підручних матеріалів для того, щоб зняти диск зчеплення з важкого мотоблока. Хочу зазначити, друзі, що зчеплення знімаю я не просто так, а для того, щоб добратися до вижимного підшипника, який потрібно замінити. Детальне відео про його заміну, друзі, ви зможете знайти на моєму каналі Georg Motoblok в списку відтворення, який називається Ремонт мотоблока. І ще я залишу посилання на це відео в описі під цим відео і в закріпленому коментарі. Для вироблення цього девайса потрібно підібрати заготовки, тому звертаюся <laughs> до свого складу металобрухту, на якому, я думаю, можна знайти будь-що. Отже, десь у мене був такий кутник, ось він, товщина кутника нуль вісім, напевно, нуль вісім, якраз він з отвіром, я думаю, по розмірах підійде. Зараз глянемо. Так, значить, за шаблон беру пильник, ставлю, ну і якраз підходить ідеально. Зараз болгарочкою відріжу цю, цей кусочок, він підійде, і вже буде частинка зйомника. Приблизно зараз відіб'ю контури. Так, ось, друзі, просверлив я три отвори відповідно до пильника. Далі беру ось такий відрізок труби. Він повинен бути не коротшим за різьбову частину вала, з урахуванням того, що буде пластина, основа зйомника нуль вісім міліметрів. Приварюю його до основи зйомника. Беру велику гайку під ключ на двадцять сім і також приварюю її.
Ну що, друзі, ось вийшла така от конструкція, завдяки якій я буду знімати диск зчеплення мотоблока. Зараз буду устанавливати, ну і будемо випробовувати її. Побачимо, получиться чи не получиться. А ви тим часом можете написати в коментарях свої думки щодо цього девайсу. Так, тепер, друзі, зрозуміли, для чого ось цей рычаг. Він упирається в колесо. Отак от, і не буде давати можливості прокручуватися е, диску зчеплення. Так, ну що, закручую болт. Момент істини. Взяв рожковий ключ на двадцять сім. Все, до упора. Ну що, пробуємо. Даже не в колесо впирається цей рычаг, я навіть ось рукою його тримаю і вже е, зручніше виходить. Ой, щось аж страшно, друзі. А йде потихеньку, бачите, ось щілина появляється. От так-то. Отже, наша теорія була правильною. Кінцевий результат сто відсотків. Отже, друзі, в кого виникне така, таке питання, як в мене з диском зчеплення, що його не можна буде зняти з вала, то, будь ласка, користуйтеся цією ідеєю. Девайс працює, самі бачили, можна використовувати, можливо, навіть на щось інше. Ну, хоча це навряд чи. Навряд чи. Він розрахований виключно під цей механізм. Так, ну, друзі, кому сподобалось відео, ставте, будь ласка, вподобайки за мої труди. Підписуйтесь, звичайно, на канал, хто ще не підписався. Ну і пишіть свої коментарі. Можливо, у вас якісь ідеї попроще будуть. Можливо, я щось заморочився занадто багато. Так що пишіть в коментарях. Ну, всім пока-пока.